На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Завдяки державній програмі підтримки тваринництва на Рівненщині розраховують збільшити поголів'я великої рогатої худоби.
Виплачується дотація в слідуючих розмірах. На молодняк великої рогатої худоби, який досяг трьохмісячного віку, 250 гривень.
Розбавити лікарняні будні онкохворих дітей художньою літературою вирішило обласне керівництво. Тож з легкої руки Василя Берташа у День захисту дітей в обласній дитячій лікарні з'явилась міні-бібліотека.
Зобов'язуюсь, що на кожне свято поповнювати ці книжки.
У центрі Рівного під пам'ятником Тараса Шевченка виріс могутній дуб. Під такою назвою там влаштовано виставку-аукціон робіт молодого художника Станіслава Мельничука.
Дуже люблю якби таку природу, там, де нема цивілізації, і разом з тим люблю малювати міста.
У хлопця хронічна ниркова недостатність, тому кошти на оздоровлення та лікування збирали, продаючи його роботи. Майже 700 бігунів підкорювали доріжки Рівненського парку Шевченка. В обласному центрі пройшов Олімпійський день.
Я дуже старалася, дуже хотіла, щоб наш садик гордився нами.
Чутки про аварію на Хмельницькій АЕС, які лунали останні кілька днів, безпідставні. Про це заявили в теруправлінні МНС у Рівненській області. За інформацією надзвичайників, 2 дні тому «Енергоатом» проводив на станції планові навчання. Можливо, через це й поповзли чутки про аварію. Рівненська обласна державна адміністрація за результатами діяльності посіла 5-те місце в Україні. Загальнодержавний рейтинг проводив Кабінет міністрів. Зокрема, враховували економічний розвиток регіонів, інвестиційну діяльність, стан державних фінансів, споживчого ринку, житлово-комунального господарства, захисту прав дитини, а також рівень злочинності. Зокрема, наша область на першому місці за індексом виконаних будівельних робіт та на другому за темпами введення в експлуатацію житла. 35 дубенських родин отримали безкоштовні квартири. Усі вони нинішні та колишні працівники місцевого цукрозаводу, а також їх рідні. Домівки, яких люди жили роками, належали підприємству, а тому цукровари були занепокоєні, що рано чи пізно можуть опинитися на вулиці. Квартирний хеппі-енд у репортажі наших дубенських колег.
Батько Євгенії Місюк пропрацював на Дубенському цукровому заводі 46 років, мати – 35. Жінка розповідає, що проживши багато років у квартирі, збудованій підприємством, її родина боялася, що може так ніколи і не стати повноправною власницею житла.
І це для нас дуже велика радість отримати зараз сьогодні цей ордер.
В той час, як ми вже трошки були, потеряли віру в те, що ми його получимо.
Так, що щось можна ще зробити.
Скільки років протягнулося. Але, значить, в нас ще є наша влада, є на кого положитися, є кому вірити.
Оскільки будинок було побудовано за кошти підприємства, існував ризик того, що нинішній власник заводу може залишити людей на вулиці. Аби цього не сталося, у ситуацію втрутився колишній директор підприємства, а нині голова районної державної адміністрації Данило Королкевич. З його ініціативи було здійснено усі необхідні процедури з відчуження будинку від цукрозаводу.
Виділив квартири, ну, кращим з кращих. І безкоштовно це все передалося цим людям. Це є люди, які працювали, ну, на апаратах, електрики, в майстерні. Це люди, які ключові мали професії і отримали діти, внуки і деякі батьки.
У 90-ті роки очолюваний Данилом Королкевичем цукровий завод збудував для своїх працівників понад 200 квартир. Останнім був 60-квартирний будинок по вулиці Заводській, 10. Більшість людей ордери вже давно отримали. У підвішеному стані залишилося 35 родин, а тепер і на їхню вулицю прийшло свято.
Від імені всіх наших жильців, які проживають в нашому будинку, хочемо подякувати адміністрації, Богдану Михайловичу, Василю Михайловичу за те, що допомогли вирішити наше таке, здавалося, що зовсім недавно безнадійне, безнадійне питання.
Юлія Друктаніта, Мирослав Демчик з Дубна для інформаційної програми «День».
На Рівненщину вже надійшло 25 мільйонів гривень для компенсації відсотків по кредитах учасникам програми «Доступне житло». До того ж і умови програми суттєво змінилися. Зокрема, для того, аби стати власником доступного житла, вже не потрібно перебувати на квартирному обліку. До того ж, згідно зі змінами до постанови Кабміну, тепер можна купувати не лише недобудоване житло, а й те, яке було здане в експлуатацію після 2009 року.
Якщо вона, наприклад, знайшла на ринку новобудови, яка здана в експлуатацію в ці роки, їй ця квартира підходить під цю програму, і квадратні метри підходять під цю програму, вона може йти сьогодні оформляти кредит, брати цю квартиру і вселятися в цей будинок. Готові, наприклад, на Черняка є, от, є на Буковинського, є на Лермонтова. Тобто ми зараз вже сьогодні працюємо із забудовниками, які готові підходити під цю програму. І ми зараз відпрацюємо і цю інформацію видамо на нашому сайті. На сайті вона буде, в нашому сайті адміністрації, люди будуть знати.
Дотримуватися правил пожежної безпеки під час відпочинку на природі просять жителів області лісівники. З настаттям літа та початком періоду відпусток питання захисту зелених насаджень від пожеж стає особливо актуальним. За даними управління лісового та мисливського господарства, більшість пожеж на Рівненщині виникає саме через необережне поводження з вогнем. З початку року в області вже зафіксовано 41 лісову пожежу. Тому лісівники просять краян розкладати багаття лише у спеціально відведених місцях.
Збільшити поголів'я великої рогатої худоби розраховують на Рівненщині завдяки державній програмі підтримки тваринництва. Вона, зокрема, передбачає суттєві дотації тим селянам, котрі будуть тримати в своїх господарствах худобу, а не здавати їх одразу під ніж. Чи повірили таким обіцянкам господарі в Острозькому районі? Дивіться у нашому сюжеті.
Зоя Мосницька каже, що селянське обійстя без худоби приречене на злидні, тому утримує 5 корів та ще 2 телят. Від дотації не відмовиться, бо ж кожна копійка у господарці на рахунку. Крім того, за ідентифікацію 7 тварин уже виклала 350 гривень.
Двоє телят ми оставили на цей рік собі тримати на відгодівлю бички. Теля за день випиває 10-12 літрів молока. Ну і на протязі, якщо щоб отримати потім добрий приріст від бика, то його треба напоювати молоком на протязі 3 місяців. Це буде до 1000 літрів молока.
Не впевнена жінка, що відгодівля телятка до 11-місячного віку окупиться, бо ж воно випиває молока на 2,5 тисячі гривень, а повернути обіцяють 750. Оксана Ковба, у свою чергу, каже, що тримала б теличку, аби в майбутньому мати живу копійку за молоко. Тим більше, що кормів вистачає, а місцеве сільгосппідприємство збирає молоко просто на лузі за пристойну ціну. Якби повернули дотації, то до своїх 2 корів ще б 3 додала.
Якби дотація дійсно була по 1000 гривень, то, звісно, я і 5 тримала би корів. Добре було б нас. Випас близько, живемо біля лугу, паші хватає, корму. Можна тримати. І щоб дорожче ще платили нам. Ми здаємо молоко по 2,50, тому що це йде через господарство. От воно йде як то вищої категорії. І через те воно так дорожче. По інших селах дешевше, на гривню дешевше.
Саме тому розвазьким господарям і вигідно тримати худобу. Якщо в Острозькому районі ідентифіковано половину тварин, то у Розважі 80%. А це обов'язкова умова для отримання дотації на телят. Тільки селяни не дуже цій справі довіряють. Бояться, що час на оформлення документів витратять, рахунки у банках відкриють, а фінансування не дочекаються.
Люди не вірять в то. О, так само на бички. Була дотація? Була дотація. На сьогоднішній день, наприклад, я її не отримував, хоча худоба була ідентифікована, паспортизована, але дотації на бички я не отримував.
Однак в обласному управлінні агропромрозвитку кажуть, що держава нині дуже зацікавлена у відтворенні поголів'я і кошти на цю програму вже передбачено.
Виплачується дотація в слідуючих розмірах. На молодняк великої рогатої худоби, який досяг трьохмісячного віку, 250 гривень.
Цей же самий молодняк, який досяг 6-місячного віку, ще 250 гривень. І якщо він досяг 11-місячного віку, ще 250 гривень, тобто 750 гривень.
Отримають гроші, каже Надія Переходько, й господарі 6 або 11-місячних телят. От тільки на них теж потрібно мати усі документи. Галина Шепель, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
5 червня у Верховній Раді знову не виключені бійки між народними депутатами. Про це сьогодні на прес-конференції у Рівному заявив нардеп від «Батьківщини» Юрій Прокопчук. Нагадаємо, 24 травня спроба ухвалити закон про основи державної мовної політики призвела до сутички між обранцями. Спікер Володимир Литвин закрив засідання, відклавши розгляд цього питання на 2 тижні. На думку Юрія Прокопчука, винесення на розгляд Верховної Ради цього законопроекту має на меті відволікти людей від інших проблем, які є в державі.
По суті, наскільки зараз є інформація, все ж таки більшість регіонали, вони спрямовані на те, щоб цей законопроект став законом, що є абсолютним розколом України, що є абсолютним розколом українського суспільства, що є нищенням України як держави. Ми і надалі будемо виконувати свою місію і свою роботу на те, щоб не допустити русифікації і розриву України.
Рости здоровими та розумними – з таким побажанням звернувся голова облдержадміністрації Василь Берташ до пацієнтів онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. А допомогти дітям інтелектуально розвиватися має добірка літератури, яку очільник області подарував відділенню. Тему продовжить Володимир Струс.
Перший курс хіміотерапії Сашка Мартинюка оплатила його бабуся грошима, які збирала на своє лікування. Мама хлопчика у розпачі, адже дитині поставили діагноз гострий лейкоз. Гроші шукають серед родичів, знайомих та у церковній громаді, однак їх все одно не вистачає.
Моя мама також захворіла, рік назад їй зробили операцію, пройшла перший курс хіміотерапії, через рік в неї стався рецидив, і це також захворіла. Назбирала суму коштів і всі кошти віддала нам, для внука свого.
З грошима допоможемо, запевнив матір очільник області Василь Берташ. Він поспілкувався з нею під час зустрічі з пацієнтами дитячої онкогематології. Голова заспокоїв батьків та розважив малюків.
Яке сьогодні свято, знаєш?
Знаю.
Яке?
А не скажу.
Очільник області до відділення приїхав не з порожніми руками. Повітряні кульки для найменших – то лише початок. Хочемо читати. Коли дітей, що знаходяться в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні, запитали про подарунки, вони сказали, що хочуть мати власну бібліотеку. Тож з нагоди свята дітлахи отримали від голови облдержадміністрації понад півсотні книжок. Шафка з книгами стоїть у відділенні вже давно, проте дітлахи не поспішають їх читати. А все тому, що більшість книжок розраховані на дорослого читача. Тож малюки зраділи кольоровим дитячим енциклопедіям та антології про Гаррі Поттера.
От ми привезли книжки, і я Я зобов'язуюсь ще на кожне свято поповнювати ці книжки, щоб діти не тільки були здорові, росли, а й розумні.
Лікарі не сумніваються, що свого слова голова дотримується. У відділенні він частий гість, приїздить майже на всі дитячі свята. А завдяки благодійному фонду, який Василь Берташ започаткував у 2010 році, вдається рятувати чимало малюків. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Близько 600 рівнян торік потрапили на лікарняні ліжка з діагнозом інсульт. Лікарі констатують, щороку кількість людей, які перенесли цю недугу, більшає. Лише небагатьом вдається повернутися до звичного способу життя. Натомість 60% недужих назавжди залишаються інвалідами. Про профілактику і реабілітацію таких хворих говорили днями під час медичної конференції, організованої Українською асоціацією боротьби з інсультом.
Інсульти щороку молодшають, розповідають медики. 30 та 40-літні пацієнти у відділенні неврології нині вже не дивина. Таких третина від усіх, хто переніс крововилив у мозок.
Якщо 25 років тому інсульт у людини біля 50 років вважався чимось раритетним, казуїстичним, на нього приходили дивитися неврологи, то тепер цим нікого не здивуєш. На жаль, я думаю, в цьому є багато моментів, і урбанізація, і темпи життя.
Є декілька основних передумов виникнення інсультів. Найголовніший серед них – це підвищений артеріальний тиск.
Перший – це артеріальна гіпертензія. Якщо вона не контрольована, такі люди є першими, хто можуть бути уражені на інсульт. Друге – це тютюнопаління. Третє – це загальний образ життя, як люди правильно харчувались, правильно пили воду, чисте повітря і так далі.
Лікарі кажуть, не біда, якщо тиск підвищений, головне – постійно його контролювати. Тоді інсульту можна, якщо не запобігти, то принаймні знизити його ризик.
Якщо в тебе підвищений тиск більше 140 на 90, ти мусиш вже цю артеріальну гіпертензію коригувати, іти до лікаря, приймати медикаменти.
Українська асоціація боротьби з інсультом була створена у 2005-му. Організація, окрім профілактики цього захворювання, займається і удосконаленням системи лікування крововиливів, а також проблемами реабілітації людей, котрі перенесли інсульт. Саме про останнє найбільше говорили на семінарі, організованому для рівненських профільних лікарів. Медики зійшлись на думці, що майбутнє за фаховими фізичними реабілітологами. Вони зможуть, якщо і не повністю повертати пацієнтів до повноцінного життя, то принаймні навчатимуть обходитись у побуті без сторонньої допомоги. Ірина Василовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У центрі Рівного під пам'ятником Тараса Шевченка виріс могутній дуб. Під такою назвою в обласному центрі влаштовано виставку-аукціон робіт молодого рівненського художника Станіслава Мельничука. У хлопця хронічна ниркова недостатність. Аби цьогоріч пролікуватись та оздоровитись, у родини не вистачає коштів, тому й вирішили вийти до людей. Як усе було, бачив Іван Марчук.
Дивлячись на деякі картини, і не скажеш, що це зробив підліток із особливими потребами. Роботи настільки вражають, що іноді навіть схожі на фотографію. Їх автор – 16-річний рівнянин Станіслав Мельничук, який вперше взяв пензля до рук у 5 років. У хлопчика хронічна ниркова недостатність, але в образотворчому мистецтві він таки знайшов свою музу.
Дуже люблю малювати природу, фантастичні пейзажі, свої мрії. Дуже люблю якби таку природу, там, де нема цивілізації, і разом з тим люблю малювати міста. Можу навіть вечором сісти і до ночі малювати, аж поки не намалюю.
У юного художника це третя персональна виставка у Рівному. Із часу останньої він написав понад 4 десятка нових картин.
Який б от не був настрій, яка б не була погода, оце він малює нас, настільки це нашу сім'ю радує.
Свій талант Станіслав Мельничук активно розвиває, кажуть педагоги, які з ним займаються. Він постійно малює у зошиті маленькі картинки, іноді й історії з коміксів.
Звичайно, він виріс. На початку він працював звичайними фарбами, акварелью, гуашю. Зараз він працює на холсті, малює акриловими фарбами. Дуже прагне почати малювати маслом. От, ну, це в майбутньому, так як це дуже фінансово накладно.
Фінансово складно із лікуванням хлопця. Аби хоч якось допомогти сім'ї, у центрі Рівного влаштували аукціон. Купували роботи не тільки друзі, родичі чи вчителі юного художника, а й правоохоронці, керівники міста та області. Зі своїх гаманців грошей вони не шкодували.
200 гривень 2, 200 гривень продано. 410 2, 410 гривень продано. 210 раз, 210 2, 210 продано.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Кращий телеоператор року Микола Штемпель, а кращий режисер року Валерій Трусік. Обоє вони наші колеги, працюють на телеканалі РТБ. Такий підсумок творчого конкурсу, проведеного обласною організацією Національної спілки журналістів України. І для Миколи, і для Валерія таке визнання професійної діяльності перше. Окрім роботи над цикловими програмами на телеканалі РТБ, серед яких улюблені проекти глядачів «У пошуках легенд» і «Так було», Микола Штемпель працює і над зйомками кількох документальних проєктів каналу. Їх буде презентовано глядачеві цьогоріч.
Визнання завжди приємно, коли тебе визнають найкращим в області. Очікувано. Ну, завжди на кожних зйомках ти стараєшся, намагаєшся зняти найкращий матеріал, щоб людям показати, як воно є, найкращих ракурсів.
Майже 700 бігунів підкорювали доріжки Рівненського парку Шевченка. В обласному центрі пройшов Олімпійський день, який вже став доброю традицією. Спортсмени різних вікових груп змагалися на різних дистанціях. Доки бігли старші, менші малювали малюнки на асфальті. Як усе було, бачила Оксана Жужельська.
Рівне приєднується до Всеукраїнського олімпійського дня. Сьогодні у парку Шевченка побігли всі – від дошкільнят до ветеранів спорту. Кількість бажаючих долучитись до спортивного свята щороку росте. І цьогоріч на доріжки вийшло вже майже 700 професіоналів та аматорів. Першими свої сили випробовують візочники та інші спортсмени з обмеженими можливостями. Далі черга наймолодших. Дошкільнят у парку найбільше, тож їхні самовіддані забіги проходять у кілька етапів.
Я дуже старалася, дуже хотіла, щоб наш садик гордився нами.
Після найменших біжать старші, в них вже більша дистанція. Дітки тим часом розмальовують асфальт у парку. І вже на десерт лишається забіг ветеранів спорту. Це ті, кому більше 35. Неля Максимова тут найстарша, жінці вже 81 рік. 30 з них вона регулярно бігає.
Біг – це здоров'я, але бігом треба займатися регулярно, кожен день. Ну, ми офіціально, у нас клуб «На старт» при стадіоні «Авангард». Ми займаємося раз в тиждень обов'язково по неділям, а в такі дні по бажанню.
Такій активності дорослих та малюків місцеве керівництво Олімпійського комітету лише тішиться, адже головна ідея таких спортивних свят – популяризація здорового способу життя та пропаганда ідей олімпізму. А ці риси треба прививати змалку.
Радує те, що з кожним роком більше і більше дошкільнят і дітей початкових класів. Це говорить про те, що із часом вони далі будуть займатися спортом.
Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Перша та друга команди 26-ї школи зустрінуться між собою у фіналі цьогорічного Кубка майбутніх чемпіонів з футболу. За третє місце поборються колективи 2-ї та 22-ї шкіл. Вирішальні матчі цього міського турніру відбудуться у понеділок на полі стадіону «Авангард». Їх початок о 16-й годині. Призи переможцям вручатиме екс-капітан київського «Динамо», а нині головний тренер Луцької «Волині» Анатолій Дем'яненко. Нинішній Кубок майбутніх чемпіонів відбувається у Рівному вже вчетверте. Традиційно участь у ньому беруть команди усіх шкіл міста, сформовані з учнів п'ятих та молодших класів. Нагадаємо, у минулі роки спеціальними гостями турніру були київські динамівці Тарас Михалик, Сергій Ребров та Олександр Шовковський. А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі, вдалих вихідних і нехай щастить.